Дорогі захисники, вітаю вас з новорічними святами. Бажаю щастя, здоров'я, любові, мужності, щоб ви були сильними захисниками нашої України, повертались додому живими і непошкодженими, щоб ваші сім'ї гордились вами і чекали на вас. Слава Україні!
П'ятикласниця Марія разом з тисячею інших учнів Житомирського міського колегіуму пише листи і складає їх трикутничками, щоб надіслати бійцям, які воюють на сході.
Я з душою і серцем писала цю записку, тому що в мене там папа, і я за ним дуже сумую.
Я дуже переживаю за наших солдатів, тому що вони захищають нашу Україну, свій народ.
У листі дехто з дітей лишає свій номер телефону, сподіваються, а раптом, прочитавши, солдат вирішить подзвонити.
Я даже знаю по своей дочери, вот она захотела, например, написать свой номер телефона, а потом смотрю, написала мой номер. Говорит: доченька, а мой же зачем? Он говорит: а вдруг я буду на учебе и не смогу ответить, а они больше не смогут перезвонить, будет сложно. Лучшего патриотического воспитания, чем реальная помощь, реальные дела, не бывает.
Свої листи діти передають особисто в руки двом військовослужбовцям, які завітали до них на урок. Бійці переконують, уже у найближчі дні трикутнички потраплять на передову до розвідників 95-ї бригади.
Я, як військовий капелан, хотів би попросити вас, щоб ви молилися за наших військових, щоб Бог охороняв їх, і Він охороняє, і щоб ця війна як можна швидше закінчилася, і всі чоловіки повернулися в свої домівки, до своїх дітей.
Далі школярі ведуть військових до спортзалу показувати маскувальні сітки, які впродовж 2 тижнів плели для десантників.
Якщо буде сніг, щоб захистити наші танки, щоб вони могли злитися снігом, щоб захистити техніку, танки, такі як наших військових. Звичайно, я думаю про них, як вони зараз, що з ними зараз. Я хотіла б, щоб вони поверталися до Нового року живими і неушкодженими.
Готовий розмір сітки, готовий вже сплетений повністю 36 на 12 метрів. Один готовий рулон вже зроблений, і ось другий ми закінчимо для того, щоб сьогодні передати нашим воїнам.
Бійці приймають роботу і зізнаються, сітка у дітей вийшла дуже якісна.
Хорошая сеть, отличная. Я не ожидал такую сеть увидеть. То есть она плотная, дети старались. Ребятам будет приятно, что это делали непосредственно дети. С другой стороны, плохо, что дети участвуют во всем этом, что война, на фоне войны они живут. Но они должны понимать, что происходит, и они нам помогают.
До листівок і сіток школярі додають ще й браслети, виготовлені власноруч. Вірять, вони оберігатимуть військових від куль.
Це оберіги для солдатів я плела. Коли вони будуть в боротьбі, щоб їх надихали ці фенечки, і вони ще більше захищали нашу країну.
Ну, а мы в то же время будем вспоминать о вас каждый раз, когда...
Дякуємо.
У школі кажуть, робота на цьому не зупиняється. Учні готові допомагати армії, аж доки їх герої не повернуться додому з перемогою.